Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про фіскалізацію вендингових автоматів. На сьогоднішній день в Україні вендингові автомати стали невід'ємною частиною побуту та бізнесу. Вони надають можливість придбати товари і послуги швидко та без черг. Однак власники вендингових автоматів повинні враховувати всі обов'язки, встановлені законодавством щодо ведення такої господарської діяльності. Відповідно до статті другої Закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, закон двісті шістдесят п'ятий, автомат з продажу товарів – це є реєстратор розрахункових операцій, який в автоматичному режимі здійснює видачу або надання за готівкові кошти, або із застосуванням платіжних карток, жетонів, послуг тощо, товарів і забезпечує відповідний облік їх кількості та вартості та створює контрольну стрічку в електронному вигляді. На сьогодні Державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій містить декілька моделей реєстраторів розрахункових операцій, вбудованих електронних контрольних касових реєстраторних, е, касових реєстраторів від різних виробників, для яких передбачено сферу застосування використання в автоматах з продажу товарів або наданні послуг. Слід зазначити, що інтеграція програмних реєстраторів розрахункових операцій, е, та автоматів із штучного продажу товарів була представлена на ринку України ще з дві тисячі двадцять першого року. Тож, шановні платники, пам'ятайте, що добровільне виконання вимог законодавства у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, зокрема виконання закону двісті шістдесят п'ятого, не тільки вбереже суб'єктів господарювання від перевірок та додаткових витрат у вигляді штрафних фінансових санкцій, а й є обов'язком кожного свідомого громадянина з метою належного та своєчасного фінансування державою військових та соціальних напрямів. Дякую за увагу.